Ольга Сидоренко. Історія про доброго Бабая. Історія один. Як Бабай потрапив у пастку. Жив собі у лісі Бабай. Він міг би виглядати трохи моторошно, але не мав гострих зубів, проте мав довгі нігті, схожі на пазурі. Був добрим по натурі, і всі звірі у лісі дуже любили його, бо робив він гарні вчинки. А ще в нього були крила, наче в дракона. Тому він не тільки лазив по деревах, а також добре літав. Лісові звірі знали, якщо трапиться якась біда, Бабай завжди прийде на допомогу, а тим паче охоронятиме ліс від непроханих гостей. Аж ось одного разу з Бабаєм теж трапилася біда, про яку і піде мова. А сталося це, коли він прогулювався осіннім лісом. Погода була ще тепла, листочки потроху опадали з дерев і вкривали собою землю. Раптом щось клацнуло біля його ноги, і він не зогледів, як з обох боків від нього здійнялися догори дві частини великої клітки. То мисливці вирішили вполювати собі здобич. За секунду Бабай опинився у пастці. Він був зляканий, розгублений, не розумів, що йому робити і як діяти. Але потроху він зміг заспокоїтись. Коли Бабай перестав хвилюватись, то почав роздивлятись навкруги, чи є хтось у лісі. Так пройшло трохи часу. І нарешті він побачив маленьку пташечку, яка пролітала поруч. «Пташечко, пташечко, допоможи мені, будь ласка», – погукав її Бабай. Пташечка підлетіла до нього ближче і сіла на клітку. «Подивись, яка я маленька, як же я тобі допоможу? Тобі потрібен той, хто зможе відкрити цей замок на клітці. Хіба що треба шукати дятла, в нього міцний дзьоб, і він міг би спробувати визволити тебе», – сказала пташка. «Полети, будь ласка, в мішаний ліс, де я живу. В мене є подруга Рись, її звати Беккі. Вона допоможе відшукати дятла», – попрохав її Бабай. І пташечка полетіла. Згодом вона впізнала ліс, в якому жив Бабай. Там вона розпитала у інших пташок, де їй знайти рись. Виявилось, що Беккі була якраз біля будиночка Бабая. І коли пташечка розповіла, яка халепа трапилася з її бідним другом, то Беккі швидко почала бігати по всім домівкам звірят і розпитувати, де знайти дятла. Аж тут історія дійшла до сови, яка сказала, що дятла потрібно шукати в старому березовому лісі. Останнім часом він живе там. Пташечка з Беккі негайно відправилися туди. Дятла вони знайшли відразу. Він уважно вислухав їхню розповідь, а тоді сказав: Летімо хутчіш рятувати вашого друга. Дятел, рись і пташечка рушили в дорогу. Прибувши на місце, дятел відразу сів на клітку і почав стукати своїм міцним дзьобом. Вже за кілька ударів клітка з гуртом розпалася навпіл. Звірі хутком вирушили в безпечне місце. Бабай був неймовірно щасливий і вдячний усім за порятунок. А потім сказав, якщо комусь з них знадобиться його допомога, то нехай обов'язково звертаються. Всі попрощались і розійшлися по своїх домівках. Бабай був врятований.